Вже приблизно рік з телемарафону та різних провладних медіа ми чуємо тезу про те, що Україна не зможе виграти війну без мобілізації жінок. І десь з весни двадцять четвертого року ця теза активно нав'язується українському суспільству. Ще у двадцять третьому році я передбачав, що мобілізація жінок буде. Звісно, до примусової мобілізації ще далеко, але те, що буде озвучено у цьому відео, це, так би мовити, перші кроки до початку викрадення вже й жінок. Усе складається дуже логічно. План очищення України від населення виконується у кілька етапів. Спершу викрадають чоловіків, які могли б захищати жінок від примусової мобілізації. Далі цих чоловіків вбивають на фронті. Паралельно, поки триває процес насильницької мобілізації чоловіків, жінок пропагандою налаштовують проти всього чоловічого населення, пропагуючи, що всі повинні воювати, і якщо чоловік не воює, то, коротше кажучи, йому ганьба. І коли все доходить до критичної точки і чоловіків залишається занадто мало, ті, хто організував цю договірну війну, беруться за примусову мобілізацію жінок. Адже тепер їх нікому захистити, і їх можна спокійно і безкарно викрадати. Що відбувається вже зараз наприкінці осені двадцять четвертого року. Мобілізація жінок вже йде, і поки що вона відбувається таким способом. Жінки-медики – це одна з багатьох професій, які підпадають під жіночу мобілізацію. І зараз їх зачищають таким чином. Надходить розпорядження в лікарню, наприклад, перевести ближче до фронту в військовий госпіталь тридцять-сорок жінок-медиків. Їх переводять, а далі змушують підписати контракт на службу медиками, кажучи, що вони служитимуть на другій або третій лінії фронту. А після підписання контракту їх відправляють на передову і кидають у штурми, де вони гинуть. Думаю, серед таких жінок навіть є вагітні. Не дарма ж у зе ес у ще рік тому представили військову форму для вагітних. Зараз в Україні все йде до виборів, і, на мою думку, саме після виборів, коли чоловіків залишиться критично мало, розпочнеться насильницька мобілізація жінок. Усе сказане – це моя особиста думка. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.